Ми потрапляємо в ті чи інші обставини, ситуації або свідомо, або несвідомо. Тобто ми або обираємо самі, або погоджуємося на якісь пропозиції, або, або ж несвідомо, несвідомо опиняємося в обставинах, які, ну, нам, наприклад, не подобаються. Тому що обставини, які подобаються, якби питань не, не викликають, да? Це як подарунок. А от обставини, які нам не подобаються, вони нас чомусь вчать. А вчать вони нас саме тому, як свідомо обирати, е- приймати цей вибір. І ось тут питання для самодіагностики в будь-якій ситуації, яка вам не подобається, це віднайти в собі ті алгоритми, ті причини, які спонукали вас потрапити в цю ситуацію або притягнути цю ситуацію. Тому що вони є в будь-якому випадку, без виключень. Є причини в нас, які спонукали або навіть і були <laughs> автором, архітектором цих обставин, в яких ми опинилися. Звичайно, ми можемо сказати, та ні, це не я, це вони. Це вони мене, якби, це все вони винні. <laughs> Ну, з такої позиції ми мало себе надіагностуємо, але так, оточуючі теж виконують свою роль в, ці, в цьому процесі, в цій грі. А, але наша задача не їх лікувати, а себе в даному випадку. І якщо ми кинемось е, причиняти добро іншим і лікувати всіх навколо, е, ми зайдемо ще глибше в ці уроки. Отже, питання для самодіагностики. Які алгоритми е, спонукали нас, спровокували нас, або, як, або навіть яких алгоритмів у собі ми не помітили, а вони завели нас в цю ситуацію.